У радянському кінематографі часто протиставляли два жіночі образи: скромної працьовитої жінки на противагу перебільшено яскравій, зверхній, яка мала б втілювати аморальність. На ідеях конкуренції та ревнощів жінок будуються численні телепрограми й нині, наприклад, популярні формати як «Холостяк», «Топ-модель» та інші. Вони всі підживлюють думку, що жінки не здатні дружити, а сварливість та заздрість – традиційна частина жіночої поведінки. Така позиція має довгу історію. Найчастіше її обґрунтовують біологією. Жінки конкурують, бо колись змушені були робити, аби виживати і народжувати. Конкуренція супроводжувалася агресією, яка у чоловіків була прямою, натомість у жінок проявлялася в різноманітний і непрямий спосіб. Тож така боротьба за ресурси зберігається в жінок через еволюційні переваги. Проте однозначної думки науковців у цьому питанні немає. За словами психологині Марти Чумало, підґрунтям для внутрішньої мізогінії може бути дистанціювання від того, що є гіршим з погляду соціуму.